Опалювальний сезон на носі, а в них ні гарячої води, ні теплопостачання. Поки мешканці багатоповерхівки на вулиці ПрипортОва чекають на відновлення комунальних послуг, управителі будинку намагаються знайти тих, кому належать відповідні комунікації, які потребують ремонту. І хоч рахунки за комірне надходять регулярно, постачальник послуги стверджує – гнила труба – не його проблема. У деталях конфлікту розбиралася Вікторія Чорнобривець.
У нас вже понад 2 місяці відсутнє гаряче водопостачання.
Пані Марина разом із сусідкою розповідають, як стали заручниками комунальної дилеми. Через застарілі комунікації, якими мали б подавати тепло та гарячу воду, послуги люди не отримують. Натомість рахунки на теплопостачання, що надходять від ТЕЦ, сплачують справно. Щоб вийти зі скрутного становища, підігрівають воду окремо, а щоб зігрітися, вмикають електрообігрівачі. Що буде, коли настануть морози, невтямки.
Дуже велика проблема, яка на сьогоднішній день зайшла в глухий кут. До кого ми не звертаємося, ми бачимо лише закриті двері. У нас дуже холодно в квартирах. Діти фактично, які перебувають зараз на дистанційному навчанні, дуже мерзнуть. Не можна ні покупати. Дуже багато, наш будинок досить великий, дуже багато маленьких дітей.
Сусідка пані Марини додає, від холоду рятуються як можуть.
Наливаємо бутилки з гарячою водою. У мене старенька мама, 86 років. Обкладаємо її бутилками, щоб вона могла хоч якось зігрітися. У мене перший поверх взагалі, пол дуже холодний, ледяний.
Управитель будинком каже, ситуація патова і виникла значно раніше, на початку року. Куди лише не зверталися, листів та відповідей назбиралося із ТЕКу. Проте результату немає. На схемі мереж теплопостачання, яку надали з Черкаської ТЕЦ, зазначено, що частина проблемної комунікації не належить підприємству, тому й ремонтувати пошкоджені труби вони не повинні. Розібратися у цьому попросили чиновників.
Наш будинок ПрипортОва 20, який має 12 під'їздів та 428 квартири, став заручником непереданих магістральних мереж від камери до будинка теплопостачання та гарячого водопостачання. З 1988 року наружні мережі до будинку утримуються за рахунок мешканців. Ми його неоднократно ремонтували вже.
Відповіді на цей та наступні листи мешканці не отримали. Зверталися й до очільника підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». Той прохання про ремонт труб задовольнив, але до справи так і не дійшло.
Ми звернулися до Карася Павла, і він сказав, нема питання, смета є, там звертайтесь. Звертаємося до Джулая, Джулай каже, ніякої смети немає в нас. Це треба смету робити, потім тендера проходити, а яку, кажу, різниця, давайте будемо робити. Це головний інженер.
Очільник іншого житлово-комунального комплексу та мешканець будинку без гарячого водопостачання розповідає, вирішення проблеми ігнорують.
Я з ними дуже активно почав переписуватися, починає там з лютого місяця. Дуже активно переписувався з ТЕЦом, з міською радою, персонально з заммера Тищенком, який, порушуючи всі закони, написав, що він відключить цей дом прямо немедленно. Це ще було в Лютому місяці, коли ще на вулиці холодно було. Потім ми А тому що там, бачите, на отопленні появився свищ.
Чому відключать? Це пошкодження мешканці ліквідували самотужки. Загалом на ремонт труб потрібні значні кошти, а ще дозвіл на проведення робіт та найголовніше – визначити, на балансі якої структури перебуватимуть нічийні комунікації. Ми спробували дізнатися в очільника Черкаси Теплокомуненерго, чому питання стільки часу висить у повітрі. Проте часу на коментар у керівника підприємства поки що не знайшлося.
У мене немає такої можливості.
А коли є можливість?
Не знаю, повернуся подивлюся календар.
Угу. Тобто у вас зараз часу на зустріч немає?
От зараз немає.
Чекати на письмові відповіді управителі комплексу більше не хочуть і планують прийти на найближчу сесію міської ради, щоб пояснити ситуацію та спробувати вирішити її до настання холодів. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».